У лісі жив був маленький їжачок Хрум. Він дуже любив дощ, особливо коли краплі тихенько цокали по листочках. Одного ранку він побачив блискучу краплю, яка зависла в повітрі. "Я чарівна, – сказала вона, – виконаю одне твоє бажання". Хрум задумався. Можна було б попросити пиріг або нову шапку. Але він тихо прошепотів: "Я хочу, щоб у моїх друзів завжди був гарний настрій". Крапля засіяла ще яскравіше, торкнулась його носика і зникла. А наступного дня весь ліс наповнився сміхом, піснями і обіймами. З того часу, коли йшов дощ, друзі завжди збиралися разом, бо кожна краплина могла бути чарівною, як бажання Хрума.